Вітаю всіх! Хочу розглянути питання Китай і Америка. Дивіться, що відбувається. Атомні, ці ядерка, вся фігня. Третя світова знову. Чи дійсно світ на порозі Третьої світової війни? Мені аж випало. Мені аж випало. Світ на порозі Третьої світової, тому що, тому що вже люди починають себе права качати. Але не, світ на порозі, але є люди, хто відходить від цього, думає, а це вже, знаєте, союзи, нові союзи. І на дні колоди Єрофант. Єрофант – це все-таки карта, яка уособлює мудрість, розважливість і адекватність. Тобто, Третя світова – це не буде так від тупих людей. Це дуже розумні дії. Вони не будуть спонтанні ні в якому разі. Світ на порозі. А тепер Третя світова війна буде? Відбудеться вона? Третя світова війна відбудеться? Вона відбудеться? Ні. Дуже багато обставин, які цьому заважатимуть. І дуже багато всього відбувається. Відлюдник був там, ось, не всім це вигідно. Не йде мені Третя світова. І знову йде Верховна Жриця, мудрість, такі, таки, таки мудрість. Ресурси і обмеження. Дивіться, є обмеження, тому що постраждають ресурси, а ніхто цього не хоче. Не буде. Любі мої, не буде. Не буде Третьої світової війни. І знову на дні колоди Єрофант. Є люди, які ще думають головою, не жопою. Тому на світовому рівні мені не йде Третя світова війна. Вона не йде зовсім. Ось так. Це добре, це офігенно. Скажу вам відразу.